Об'єднати дітей міста та району у міському палаці культури змогла спільна справа – робота над писанками для бійців АТО у різних техніках. Організувати таку акцію прийшла ідея писанкарям Бердичівщини. Заручившись підтримкою міської влади та народного депутата Олександра Ревеги, почали готуватися до втілення задуманого.
Писанка – це оберіг. Це оберіг, який включає в себе символи ще від наших прапрапрадідів. І кожен цей символ має певне значення. І оця символіка оберігала наших прадідів, наших дідів. І ми переконані, що обереже вона і наших солдатиків сьогодні там на сході. І вбереже нашу країну від тих проблем, які сьогодні є у нас в державі. Ідея організувати таку акцію виникла якраз у наших писанкарів, оскільки ми працюємо завжди в окремості. І захотілося просто об'єднати всіх майстрів, щоб кожен міг показати своїх дітей, показати свою роботу, поділитися своїми знаннями, своїми вміннями з іншими. Звернулись до Олександра Васильовича, щоб посприяв нам у вирішенні отих організаційних моментів. І Василь Костянтинович, і Олександр Васильович, вони не відмовили. І весь матеріал, з якого ми сьогодні працюємо, да, це якраз той матеріал, який ми змогли придбати завдяки міському голові і народному депутатові.
Спілкуючись з нашими солдатами на передовій, крім того, що допомагають волонтери, но найбільше для них, найтепліше, можливо, це дитячі витвори, які вони роблять, мистецтва, чи вишивають, чи ангелків, чи так, як сьогодні розписують писаночки. Це для них надзвичайно велика підтримка, тому що багато практично у кого, як не діти, то внуки залишились тут, в Україні, яких вони захищають там, на сході нашої держави. Хотілося щось зробити таке, щоб воно залишилось в їхньому серці.
Приєдналася до акції малеча, яка у дитячих садочках міста разом з вихователями та батьками приготувала смаколики на схід.
Всі садочки активно прийняли участь. Долучилися батьки, вихованці, працівники дитячих садочків. Як ви бачите, дуже велике розмаїття цікавих виробів, пасок, печива. Тобто ми хотіли поділитися частиночкою свого тепла і подарувати їх воїнам, учасникам АТО.
Уперше за багато років як місто, так і район одночасно робили добру справу. Під одним дахом зібралися діти, які, окрім спілкування, мали змогу навчитися робити щось нове для себе.
Це вперше, напевно, Бердичів, Бердичівський район разом проводять певну таку, от, якби, цікаву, гарну, цікавий, гарний захід. І ми думаємо, я думаю, що ми от з Василем Костянтиновичем говорили, що в подальшому ми розіб'ємо той, так скажемо, холодний мур, який був чомусь між Бердичевом і Бердичівським районом, і будемо разом проводити всі ці акції, всі подібні і аналогічні.
Приємно те, що ця акція відбувається міста і району спільно. Зроблений гарний крок до співпраці.
І я думаю, що хлопцям, які захищають нашу батьківщину, буде надзвичайно приємно отримати від наших діток такі гарні, гарні подарунки. Вони згадають про свою домівку, вони відчують душу, серце діток наших. І я думаю, що їм це допоможе перенести ті невзгоди, які сьогодні вони мають, перебуваючи на передовій.
Як діти, так і дорослі під час акції довели – захід єднає суспільство у бажанні до миру і добра. А головне – кожен зміг передати частинку свого тепла солдатові.
Передамо хлопцям нашим, які їдуть на схід, вони завезуть. Там ми сьогодні ще деякі речі вручили солдатам, і вони повезуть і відвезуть нашим. Будемо старатися, щоб попали нашим хлопцям, які з Бердичева, з Бердичівського району, ну і всім іншим нашим військовослужбовцям, які знаходяться на передовій.
До нас звернулися організація учасників бойових дій і ветеранів АТО «Схід», і вони запропонували свою якби допомогу у доставленні цих подарунків, уже цих оберегів саме на передову на схід. Частина наших мобілізованих солдат тут в Житомирі на полігоні, і ці подаруночки доставлені будуть сьогодні, бо вони вже ввечері від'їжджають. А частина безпосередньо буде відправлена туди.
Напередодні Великодня як гості, так і учасники заходу бажали лише одного – миру країні і добробуту кожній родині, чого особливо зичать українським військовим.
Я хотів би привітати всіх бердичівлян і всю Бердичівщину, Бердичівський район, мешканців, всіх громади з святом Пасхи. Це Великодень, це свято сонця колись було, свято було колись, яке несло весну і радість на наших теренах. Ну а тепер це ще плюс свято, велике релігійне свято. І тому всім щастя, здоров'я і саме головне – це миру.
Миру, щастя родинного в кожну сім'ю. Я переконаний, що якщо ми будемо хотіти цього, всі разом, то буде мир, буде злагода, буде достаток. Побільше доброти хочу побажати всьому суспільству.
Я щиро вдячний, дітки, вам насамперед, батькам, організаторам, вчителям, колективам. Ми зі своєї сторони не забуваємо і не будемо забувати. Ще раз дякую вам за такі добрі, гарні духовні речі, які ви робите для наших солдат. Всіх зі святом і всім Божого благословіння.